З захисником України Петром Колібровським попрощалися в Сумах. Чоловік був водієм автомобільного відділення підвозу боєприпасів автомобільного взводу роти логістики, повідомили в Сумському центрі комплектування. Загинув воїн двадцять третього червня в районі Невського Луганської області під час мінометного обстрілу, отримавши поранення, несумісне з життям.
вісімнадцять він пішов служити, все він відслужив срочну службу. І зараз, ну як він мог не піти? Він такий, в нього двоє дітей, він такий, ну, відповідальний, відповідальний. Все він робив, все якось, все по закону. Він не ховався ніколи, ні від чого. Дружина померла у нього від ковіда. Двоє дітей. Наталочка і Ванька.
Людина він був дуже добра. Ніколи не бачив, щоб, ну, кричав на дітей, щось злий був. Дуже тяжко. Дуже гарна людина. Ці якісь питання він все, ну, допомагав, вирішував. Ніяких ніколи скандалів не було.
Я з ним працював у місті водоканалі. Такої людини, як він, я в житті не зустрічав. Добродушний, ввічливий. Усьому ніколи в житті не відмовив ні в чому. Жалько таку людину. Хай спочиває з миром.
Петра Колібровського поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.